На Прикарпатті виникло вже більше трьох тисяч пожеж. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше двадцяти пожеж.
сімнадцятого жовтня зранку на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу сушки для сушіння зернових культур у селі Міжріччя Болехівської територіальної громади Калуського району. До місця події негайно було направлено вогнеборців десятої державної пожежно-рятувальної частини міста Долини та державного пожежно-рятувального поста міста Болехів. По прибуттю до місця виклику розвідкою було встановлено, що виникла пожежа сушки для сушіння зернових культур на площі п'ять метрів квадратних. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу у найкоротші терміни. Цього ж дня в обід до рятувальників поступило повідомлення про пожежу в місті Івано-Франківськ по вулиці Василя Стуса. До місця пожежі було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Прибувши до місця виклику, рятувальниками було встановлено, що виникла пожежа у приміщенні кухні на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення вогнеборці були змушені працювати в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було ліквідовано у найкоротші терміни та не допущено перекидання вогню на інші кімнати. Також о п'ятнадцятій п'ятнадцять на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу господарської будівлі в селі Бабин Середній Калуської територіальної громади. До місця виклику виїжджали рятувальники шостої державної пожежно-рятувальної частини міста Калуш та державного пожежно-рятувального поста селища Войнилів. Прибувши до місця події, рятувальниками було встановлено, що горять дві господарські будівлі на території двох домогосподарств. Площа пожежі складала близько вісімдесяти п'яти метрів квадратних. Рятувальники локалізували та ліквідували пожежу у найкоротші терміни, постраждалих на пожежах немає. Причина виникнення пожеж наразі встановлюється фахівцями. До ліквідації всіх цих пожеж було залучено п'ять одиниць техніки та двадцять один чоловік особового складу Головного управління Де Ес Ен Ес в області.
Щорічно від пожеж стається безліч нещасних випадків та завдаються значні матеріальні втрати. Будь-яка пожежа починається із загорання, яке інколи може ліквідувати одна людина, якщо має відповідні навички та знає правила поведінки під час пожежі. Тому у разі виникнення пожежі необхідно заздалегідь знати, як користуватися вогнегасником та знати, де він розміщений. Ні в якому разі не слід панікувати. Під час пожежі необхідно остерігатися високої температури, задимленості та загазованості, обвалу конструкцій будинків і споруд, вибухів технологічного обладнання і приладів, а також провалів. Небезпечно входити в зону задимлення. Працівники служби порятунку вкотре звертаються до мешканців краю з проханням бути надзвичайно обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.